Чи знаєш ти, що таке темна психологія? Темна психологія стала предметом інтересу серед широкого загалу, оскільки вона стосується вивчення і застосування психологічних явищ, пов'язаних з експлуатацією та маніпуляцією людьми. І хоча усвідомлення цих тактик є важливим для захисту себе, не менш важливо розуміти, що не всі, хто використовує психологічні стратегії, роблять це з злим наміром. Насправді, багато з явищ, які ми будемо описувати, були відкриті в ході досліджень, що мали на меті краще зрозуміти окремі випадки тривожної людської поведінки та використовувати їх для соціальної реформи. Що ж, давайте дізнаємось про деякі прийоми темної психології, щоб краще захистити себе від маніпуляцій. Групове мислення. Ця теорія була розроблена соціальним психологом доктором Ірвінгом Дженісом в ході його досліджень про бомбардування Перл-Харбора, В'єтнамську війну та вторгнення в затоку свиней. Дженіс був здивований, чому ці групи високоінтелектуальних осіб не могли побачити, що вони явно приймають дуже погані рішення. Він виявив, що більшість людей мають когнітивне упередження, коли знаходяться в згуртованих групах, що призводить до прийняття точки зору або висновку, який представляє уявний груповий консенсус, незалежно від того, чи вважають вони його правильним або істинним. Розпізнавання впливу групового мислення може допомогти краще зберегти нашу автономію та ефективніше діяти у прийнятті групових рішень. Покора авторитету. Чи чули ви про знамениті експерименти Стенлі Мілграма на тему покори авторитету? Вони часто називаються одним із найбільш неетичних психологічних досліджень і широко згадуються в контексті соціальної психології. Мілграм прагнув дослідити, наскільки далеко люди готові йти в покорі авторитету, якщо це включає заподіяння шкоди іншій людині. Він виявив, що учасники були готові застосовувати потенційно смертельні електрошоки іншим, якщо авторитетна особа наказувала їм це зробити, навіть якщо це суперечило їхнім особистим цінностям або судженням. Розуміння факторів, що впливають на покору авторитету, може допомогти захиститися від сліпого слідування неетичним або маніпулятивним директивам. Ефект стороннього спостерігача. Це соціальне явище, коли люди менш схильні допомагати в екстреній ситуації, коли присутні інші. Згідно з психологом Кендрою Черрі, ця дифузія відповідальності виникає через те, що люди припускають, що інші візьмуть на себе дію, що призводить до бездіяльності та знижує ймовірність допомоги. Маніпулятори можуть використовувати ефект стороннього спостерігача, створюючи ситуації, в яких люди вагаються ставити під сумнів або кидати виклик маніпулятивній поведінці, припускаючи, що хтось інший вирішить проблему. Але розуміння ефекту стороннього спостерігача може сприяти активній участі та наділити людей силою протистояти маніпуляціям.
Бомбардування любов'ю. Психолог доктор Елена Тянмон визначає бомбардування любов'ю як інтенсивне та надмірне вираження любові, уваги та захоплення, яке використовується для встановлення контролю та залежності. Маніпулятори спочатку обсипають своїх жертв любов'ю та компліментами, але з часом вони починають їх принижувати та критикувати, щоб знизити їхню самооцінку і сприяти залежності від маніпулятора. Розпізнавання патерну бомбардування любов'ю та приниження може допомогти розірвати токсичні та маніпулятивні стосунки. Соціальна інженерія – це техніка психологічної маніпуляції, яка використовується для обману людей, експлуатуючи їхню довіру, довірливість або бажання допомогти іншим. Вона часто включає в себе прикидання, обман та маніпуляцію соціальними нормами, щоб змусити людей розкрити конфіденційну інформацію або виконати дії, вигідні маніпулятору. Деякі поширені приклади включають фішинг або прикидання потребуючим допомоги. Тед Банді, відомий серійний вбивця, часто використовував соціальну інженерію, щоб заманювати своїх жертв. Він прикидався безпомічним, іноді з гіпсовою пов'язкою на руці або з милицями, щоб викликати співчуття у своїх майбутніх жертв. Він підходив до молодих жінок, просячи їх допомогти йому донести книги до його автомобіля. Використовуючи цю стратегію, Банді експлуатував природне бажання людей допомогти іншим. Після того, як жінки погоджувалися допомогти йому, він заманював їх у свою машину, де потім нападав на них. Щоб захистити себе, будьте обережні з несподіваними запитами, перевіряйте ідентичності та наміри і зберігайте здоровий рівень скептицизму, особливо в онлайн-взаємодіях. Маніпулятивне переконання. Маніпулятивне переконання включає в себе використання обманних тактик для впливу на думки, емоції або поведінку людини для особистої вигоди, часто без повного усвідомлення індивідуума. Дослідник з Гарварду та психолог Раян Ма пояснює, що маніпулятори використовують різні техніки, такі як апелювання до емоцій, створення почуття терміновості, поширення дезінформації, залякування або використання лестощів, щоб вплинути на людей на свою користь. Важливо розвивати критичне мислення та ставити під сумнів мотиви за переконливими тактиками, щоб уникнути маніпуляції. Усвідомлення власних емоційних реакцій і більша наполегливість також можуть протидіяти маніпулятивним тактикам. Розуміння прийомів темної психології, які використовують маніпулятори, є вирішальним для захисту і самозахисту від маніпуляцій. Розвиток самоусвідомлення, емоційного інтелекту та критичного мислення також надасть вам сили контролювати свої думки, дії та рішення. Пам'ятайте, знання – це сила, і залишаючись проінформованим, ви зможете орієнтуватися в складному світі людської психології з більшою стійкістю та автономією.
Отже, що ви думаєте про це відео? Які ще прийоми темної психології, на вашу думку, повинні бути відомі людям? Дайте нам знати в коментарях нижче. Будь ласка, поставте лайк і поділіться цим відео. Не забудьте натиснути кнопку «Підписатися» та значок дзвіночка для отримання сповіщень про відео від канала BarsoW. Дякуємо за перегляд. До наступної зустрічі!